Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
19 вересня, вівторок, розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Зараз з нами на зв'язку Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Мої вітання, студія. Доброго ранку. Героям слава.
Давайте почнемо з заяви керівника командувача сухопутних військ Олександра Сирського, який сказав, що Збройні сили України пробили лінію оборони в районі Бахмута. По суті, про наступ південніше і трохи менше північніше Бахмута історію ми чуємо вже кілька місяців. А от зараз що означає фраза про прорив оборони? Що це за специфічний термін, який нам треба розуміти, і чим воно відрізняється від тих успіхів, які мали наші захисники упродовж там минулого місяця?
Прорив оборони противника означає, і це стосується саме південного напрямку Бахмутської ділянки фронту, що ми розгромили противника, який утримував вкрай важливу лінію оборони на висотах. Остаточно розбили противника в районі Андріївки, Кліщіївки і Курдюмівки. І противник на сьогоднішній день змушений відходити, оглядаючи свої лінії комунікації. Там далі йде дорога через Опитне по напрямку на Бахмут, що серйозно послаблює можливості противника утримувати те місце, яке колись називалося містом Бахмут. Як це прикро не звучить. І противник зараз став заручником своїх, ну скажімо так, політичних забаганок, тобто він не може полишити Бахмут, опиняючись в пастці. І стратегічно це означає наступне, що ми говоримо про 52 тисячі російських військ, які продовжують оборонятися і знаходитися в районі Бахмута. І це має дуже велике значення, як я вже казав, стратегічне значення, з огляду на те, що ці війська не можуть бути задіяні на інших ділянках фронту, де вони вкрай потрібні росіянам. Адже наш постійний тиск на півдні якраз і вимагає переведення, передислокації військ та сил противника, чого вони зробити не можуть. Прорив оборони противника на Бахмутському напрямку означає, що ми можемо просуватися далі і не даємо змогу противнику відводити будь-які ресурси. Повторюю ще раз, не йдеться про те, що ми хочемо захопити це місце, яке колись називалося містом Бахмут, тому що в цьому немає жодного сенсу. Наша задача – а) нанести максимальне ураження противнику, б) не допустити переміщення підрозділів противника на інші ділянки фронту.
Ну, вже повідомив той же пан Сирський, що знищені, ну, тобто втратили боєздатність 72-га окрема мотострілецька бригада окупантів, 31-ша та 83-я окремі десантно-штурмові бригади. Оце підтягування, що називається, ну, це така приманка виходить, да, для окупантів. Їм треба утримувати те, що колись було Бахмутом. Вони кидають туди сили, які у них є навколо. І ці сили поступово перемелюються. І як там пару тижнів тому писав Том Купер, австрійський оглядач, що, по суті, дивіться, результативність треба міряти не кілометрами, а співвідношенням сил, які були і які лишилися, точніше, вижили. І отак там три українські бригади могли знищити принаймні у 8 разів більше окупантів. Значить, це результативно. Тобто результат міряємо не в кілометрах, не в 100-метрівках, а у втратах окупантів. Такий підхід, ви його поділяєте?
Абсолютно поділяю, і в тому полягає суть ведення бойових дій. Не йдеться про зайняття певних територій, а йдеться про розгром противника, який потім веде до звільнення або заняття відповідних територій. І саме в розгромі противника, протиборчої сили ворога, і полягає суть ведення бойових операцій. І з цим ми успішно справляємося зараз, перемелюючи противника, ну, зокрема на Бахмутському напрямку.
Власне, ще цікавий аспект, який я побачив у свіжому аналізі від Тома Купера, що от по відгуках українських бійців є дефіцит мінометних снарядів, але з артилерією зараз більш-менш непогано, тому що за початок вересня, за половину вересня українські захисники використали більше артилерійських снарядів, аніж за весь червень. Червень – це ж якраз початок, ну там 4 червня умовно відзначається дата початку українського контрнаступу, а от тут навіть динаміка використання снарядів – це те, що міняється. От вибивання окупантів, вибивання його спроможностей до контрбатарейної боротьби, ну і зміна напрямків впливу, тому що спочатку було дуже активно на двох південних напрямках, значить, на Бердянському і Мелітопольському. Потім так трохи затихло, да, в районі Бахмута, вжух, Андріївка, Кліщіївка. Тобто ворог, можливо, не дуже і очікував, що там щось буде відбуватися. Оце ж теж така гра в схованки, щоб ворог не розумів, а де в наступному місці буде щось сильніше, ніж звичайна контрбатарейна боротьба. Що ви думаєте про це?
Ну, Павле, я трошки не згодний з таким формулюванням, тому що є таке поняття, як стратегічна важливість операції, і, знаєте, на цю стратегічну важливість нанизуються вже наступні операції. А саме, давайте будемо відверті, ми говоримо про те, що на півдні в нас вирішується судьба цієї кампанії, і ми розуміємо, що від того, як будуть проводитися бої на півдні, залежить власний перебіг подальшої війни, як довго вона буде тривати. А То, що відбувається певна активізація на різних ділянках фронту, це просто гра, якщо можна так сказати, яка спрямована на виконання стратегічних завдань, які ставилися на цю операцію. Тобто ми всі розуміємо, що основний акцент робиться саме на південному напрямку, і всі наступні операції або всі операції, які проводяться паралельно, вони саме призначені для виконання саме цих завдань. Тобто, як ми вже з вами говорили про Бахмутський напрямок, наші дії дуже обережні, послідовні, виважені. Вони призводять до того, що противник не має змоги, наприклад, перекинути достатньої кількості військ на інші напрямки. Противник грає приблизно таку ж саму гру на Куп'янському і Сватівському напрямку, сподіваючись, що ми змушені будемо виділяти більшу кількість військ для того, щоб забезпечити, не допустити прориву противника на цьому напрямку. І там так само час від часу виникає певна активізація. Ми з вами тоді говоримо про намагання противника просунутися по напрямку на Куп'янськ, вибачте, бої в Серебрянському лісництві або протистояння в районі Сватового. І таким чином ми говоримо про єдиний задум, який виконується в цій багатоплановій, знаєте, різновекторній грі. А що стосується боєприпасів, ви знаєте, це дуже добра новина, тому що я відкрию страшну військову таємницю. Боєприпасів і ресурсів завжди не вистачає. І якщо наші хлопці кажуть, що в них достатня кількість артилерійських боєприпасів, це говорить про те, що наші системи логістики, наше Міністерство оборони, наша держава кінець кінцем виконує свої завдання по забезпеченню потреб Сил оборони України. Це дуже добре. Це не може не тішити, і це, знаєте, додає такого дуже стриманого, але все ж таки оптимізму щодо того, як ми будемо далі вести бойові дії, як надовго затягнеться ця війна.
Ясно, давайте до підсумків дуже цікавої повітряної і ракетної операції. Аж на заводі судоремонтному у Севастополі вже відкрились додаткові подробиці. Напередодні з'явилися світлини аж з двома пробоїнами у підводному човні. Значить, Кирило Данильченко пише, що от судячи з того, що видно ззовні, пожежа тривала дуже багато годин. Всередині, скоріш за все, вся електроніка, все, що можливо, всі оті двигуни тихого ходу, акумуляторні батареї, все це вигоріло. І, значить, в принципі, цей підводний човен можна мінусувати. Великий десантний корабель теж отримав ураження. Ну і все. А головне, там далі наступна штука, що для того, щоб оце все, що зараз в сухому доку, точніше, в двох сусідніх сухих доках знаходиться, щоб це звільнити і полагодити самі ремонтні потужності заводу, знадобляться тижні, якщо не місяці. Що ви думаєте про цей підсумок?
Це чудовий підсумок, і причому цей підсумок стосується кожного з нас. Тому що треба розуміти, що підводний човен, зокрема, це по суті своя площадка для запуску крилатих ракет морського базування. Тобто ці ракети вже з цього човна не полетять, а самі розумієте, кількість цих площадок є число кінечне. І зменшення кількості площадок зменшує вірогідність і можливість застосування цих площадок для нанесення ударів по Україні, по кожному з нас. Що стосується десантного корабля, треба розуміти, що це, знаєте, цитуючи військового злочинця Путіна, така собі многоходовочка, тому що ми розуміємо, що після ураження Кримського мосту і виведення його з ладу, я не кажу про фізичне знищення об'єкту, а виведення його з ладу, цього достатньо буде. Основний акцент, основна увага на переміщення вантажів буде зосереджена на десантних кораблях. Ми вибили практично половину десантних кораблів Російської Федерації в Чорному морі, що фактично наполовину зменшує можливості по переміщенню озброєння, боєприпасів, людських контингентів ворога, що так само послаблює здатність оборони противника на Кримському напрямку. І третє, найважливіше, комплексне ураження самого судоремонтного підприємства означає, що противник втрачає можливість або дуже серйозно обмежує свої спроможності щодо ремонту і технічного обслуговування кораблів. Це значить, що йому треба буде ті кораблі виводити десь в інші пункти, ну, припустимо, в Новоросійськ, а це час. Це час, який так само впливає на ефективність та інтенсивність обстрілів української території з моря. Таким чином, ми говоримо про дуже позитивні наслідки для України щодо нанесення удару по цьому підприємству, і маю надію, що це буде не останній удар, і ми будемо продовжувати наносити такі удари по території противника, по об'єктах на території тимчасово окупованого Криму.
Ну, власне, оцей проміжний підсумок того, як виглядає робота проти Чорноморського флоту Російської Федерації ще з минулої, по суті, весни, чи скоріше початку літа, та справді їхня і кількість кораблів, і спроможність, і кількість систем протиповітряної оборони, в тому числі кілька комплексів С-400 знищено от буквально за останній місяць. Тобто, по суті, Крим такий, ну, можемо сказати, що це отак поступово проходить демілітаризація Кримського півострова, тому що краще, щоб там окупантів не виявлялось. 14 числа так само було уражено російські патрульні кораблі. Я так розумію, що така один з побіжних наслідків цього ураження, що все менше вони будуть нишпорити по західній часті, північно-західній частині акваторії Чорного моря, а це, відповідно, вже повпливало на те, що іноземні балкери заходять в українські порти Одеси, ну і Великої Одеси, скажімо так, Чорноморська. Тобто це все можуть бути взаємопов'язані фактори.
Так і є. Ці фактори є взаємопов'язані, тому що фактична нейтралізація активності російського флоту у західній акваторії Чорного моря, вона грає на руку Україні і грає на руку кожного з нас. Тому що ми говорили з вами вже неодноразово, що три складові любої війни – це гроші, гроші і ще раз гроші. Відкриття такого
Зернового коридору.
зернового коридору дозволяє нам говорити про збільшення валютних надходжень для потреб України і, будемо відверті, для потреб Сил оборони України. Таким чином, це дозволить нам більш ефективно вирішувати проблеми нашої визвольної боротьби і наших завдань по визволенню наших територій. А противник фізично не може бути присутній на тих територіях, на цих акваторіях. Таким чином, ми розширюємо свої можливості щодо здійснення перевезень, щодо надходження валюти до нашого бюджету і, відповідно, до надходження коштів на потреби оборони України.
Ну, це важливо справді, але я ще про один аспект хотів запитати. Він уже не про економічну складову, тому що справді експорт Україні потрібен і, напевно, не лише збіжжя, а й інших товарів, які раніше з України експортувалися морем. Зокрема, там можна згадати і металургійну продукцію, і все, що завгодно інше, тобто ширший асортимент, сподіваємось, піде з українських портів. Але знищення оцих систем протиповітряної оборони, знищення радарних комплексів, чи означає це, що потенційно навіть та невелика кількість української авіації, яка була, ну, по суті, відсунута цими системами від Кримського півострова, зараз зможе принаймні ближче підходити і завдавати ще якихось додаткових ударів уже там з повітря, тими самими вже не згаданими сьогодні, але зрозумілими стормшедовими чи скальпами?
Безумовно, треба розуміти, що це надзвичайно важливий аспект, і причому не тільки для нанесення ударів виключно авіацією, а це і для проведення в майбутньому сухопутних операцій. Хто знає, можливо, ми підійдемо до ситуації, коли десантні операції стануть можливими для нас. І таким чином відсунення, тобто зменшення так званої протиповітряної парасольки російської оборони дозволяє нам більш ефективно використовувати авіацію. Я маю надію, що ми говоримо в майбутньому в тому числі про західні зразки авіаційної техніки, які надійдуть на озброєння України і дозволять нам більш ефективно і швидше виконувати ті завдання. Тобто це далекоглядні, я б сказав, такі багатоступеневі завдання, які зараз вирішуються для наших майбутніх операцій. Я мрію, щоб ці операції здійснилися невдовзі.
Добре, ну і тоді чи можемо ми припускати, що ті величезні лінії, довжелезні лінії окопів, які окупанти ще минулого року повикопували, побудували фортифікації просто таки на пляжах на західному узбережжі Кримського півострова, що вони щось таки думали, коли це робили? І от про десантні операції ви сказали, я не знаю, чи є у України великі десантні кораблі взагалі хоч один, але ну порівнювати стан флотів ще рік тому було просто неможливо, бо це були неспівставні величини військово-морський флот України і російський Чорноморський флот. Зараз ми наближаємося до паритету і, відповідно, ці всі окопи і фортифікації можуть мати якийсь сенс для росіян.
Ну, ви знаєте, чесно сказати, що, як на мене, з точки зору планування таких операцій, вони мають чисто такий психологічний ефект, тому що доцільності і потреби в цих лініях оборони, в тих районах, де вони були створені, немає абсолютно ніякої. Тобто я скажу так, що це, можливо, просто банальний розпил бюджетних коштів Російської Федерації для того, щоб показати, що щось робилося. І треба розуміти, що при нанесенні ударів ну, навряд чи такі окопи, такі лінії оборони зможуть стримати атакуючі сили, якщо вони дійсно здійснюють таку атаку. Ну і плюс ви ж самі розумієте, що вони знаходяться у досить таких беззахисних локаціях, тобто говорити про те, що вони зможуть якось уберегти противника від нанесення ударів, було б занадто оптимістично.
Ясно. Тоді про ще одну заяву, тепер уже від президента Зеленського. Він сказав, що йому відомо, де сили оборони можуть прорвати російську оборону, але говорити він про це, звісно, не буде, але дуже сподівається, що це відбудеться і вірить в українських воїнів. Ну, промова, точніше фраза, цілком політична. Тобто ми знаємо, що ми будемо звільняти наші землі, коли і де це станеться, ми вам не скажемо, але отаке анонсування, ми ж уже не перший раз проходили історію, коли вау, зараз почнеться український контрнаступ і все, окупантів не стане. Потім стало зрозуміло, що ні, отакою легкою прогулянкою воно не буде. Не буде ситуації, коли росіяни побачать перший там гепард чи значить, якусь іншу техніку, Челенджер той самий, і зразу почнуть тікати. Так теж не відбувається. А от тоді навіщо такі анонси?
Ну, а ви знаєте, це обов'язок політичного лідера любої країни анонсувати події, які мають статися. І, в принципі, це те, про що ми говоримо завжди. Ми будемо звільняти наші території. Тут треба розуміти ще політичний наголос цього меседжа, якщо можна так сказати, тому що ми жодним чином не розглядаємо питання, і це вже, я так думаю, призначено для зовнішньої аудиторії, ми жодним чином не розглядаємо питання про якихось переговорів, які б могли поговорити про те, що ми там будемо торгувати своїми територіями та таке інше.
Таким чином, це виключно важливо для нас мати такі заяви. І ще раз кажу, це обов'язок політичного лідера говорити про це.
Добре, ну і на фінал про перспективи постачання зброї. Ну, по-перше, була заява свіжа про те, що Німеччина черговий пакет озброєної допомоги нам буде доправляти, але цікавий аналіз від американського військового експерта і військового історика, якого звати Дональд Хілл. Так він серед іншого порахував ціну війни для американців, і це вже не вперше такі цифри наводяться, що дивіться, американська кампанія в Афганістані коштувала в середньому там 100 мільярдів доларів на рік. Чим вона закінчилася? Ну, для багатьох дуже ганебним, по суті, виходом з Афганістану. Зараз за 18 місяців, тобто півтора року, Америка потратила у вигляді всього, що нам надає, приблизно 75 мільярдів доларів, тобто за значно меншу суму результати роботи цієї допомоги і цих грошей уже значно більші. Значить, це правильний напрямок для інвестицій. От можна оцінювати війну мільярдами доларів чи мільярдами гривень, грошима взагалі?
Так, можна оцінювати війну мільярдами доларів і грошима. Чому? Тому що треба розуміти, і ми вже саме про це говорили прямо сьогодні, що війна – це гроші, гроші, ще раз гроші. Тому ефективність використання грошей говорить про те, наскільки довго може тривати ця операція. А для армії України... Алло, алло, алло.
Так, я вас чую.
А для армії України це є надзвичайно важливим, тому що ми отримуємо підтримку. І плюс тут є ще один аспект, який не є очевидним, але є нагальним. Тобто американці розуміють, що гроші треба на оборону України витрачати, інакше Америка сама, виконуючи зобов'язання, союзницькі зобов'язання, вступить в війну і буде розплачуватися життям своїх солдатів. Тобто, знаєте, зараз наші інтереси співпали. І американські, і українські, і взагалі інтереси цивілізованого світу. І слава Богу, що цивілізований світ має достатньо ресурсів для того, щоб здійснити такі операції і підтримувати Україну, не вводячи в бій свої ресурси. Хоча і робота ведеться по цьому напрямку, і розгортаються відповідні ресурси сил та засобів НАТО на східних кордонах. І ще раз скажу, та ефективність, з якою Америка зараз допомагає Україні, вона має не тільки, скажімо, фінансовий аспект і матеріальний, тому що за таку відносно невелику кількість коштів, якщо я не помиляюся, менше навіть ніж 10% річного оборонного бюджету Сполучених Штатів, знищена досить значна, я б сказав так, понад половина другої армії світу.
Ну, понад половина другої так званої армії світу.
І Цей показник є просто видатним, і тут можна говорити не просто про ефективність, а про видатну ефективність цих вкладень і інвестицій. Вибачте за цинізм, тому що за кожним цим словом стоїть життя наших з вами рідних і близьких наших солдат і оборонців України.
На жаль, це правда, але дуже пишаємося тими результатами, які показують наші захисники. Дуже дякую вам за розмову. З нами на зв'язку був військовий експерт Сергій Грабський.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.